Вітаю! На моєму столі їжа, але мова зараз піде не про кулінарію, а про математику. Тому що тоді, коли є щось ціле, а його поділяють на мілкіші частини, тобто дроблять, тоді виникають такі числа, як дроби. Розглянемо кілька ситуацій. Є два друга, і в них одне печиво на двох. Як вони його поділять? Вони розріжуть його навпіл на дві рівні частинки. Одна одному, інша іншому. Яка ж частина перепаде кожному? Друга частина, тому що ділять печиво на два. І у цього буде друга частина, і у цього буде друга частина. А якщо те ж саме печиво, вони вирішать поділити інакше. Вони розріжуть його на 4 частинки. І перший з'їсть одну, а другий з'їсть три. Які ж частини в кожного будуть? Четверті, тому що різали на 4 частинки. Перепрошую. У цього буде одна четверта частинка, а у цього три. Наступна ситуація кулінарна. За рецептом склянку потрібно наповнити на 2 треті цукром. Як ми це зробимо? Ми поставимо, якщо немає поділки на склянці, або найчастіше це просто уявляють, і почнемо заповнювати. Зараз склянка розділена на три частини. Насипаємо до першої поділки, і склянка заповнилася на 1 третю. Насипали до другої, і ми насипали 2 треті від склянки. Можемо випікати тістечко. Наступна ситуація. Чоловік має дві хурми, ось як у нас. І він їх вирішив розрізати та спожити таким чином. Розрізає кожну з них на три частини.
І спочатку з'їдає одну, потім другу, потім третю. Таким чином, одну цілу хурму він уже з'їв. І наступну хурму починає їсти, з'їдає одну, потім другу, ще одненьку частинку залишає собі на пізніше. Таким чином, скільки він з'їв? Тут він з'їв три частинки, і тут дві, всього 5. Він з'їв 5 третіх від хурми. Розглянемо структуру дробу. Що в нас є? В нас є риска дробу, ця паличка, під нею знаменник. Знаменник показує, наскільки частин розділили щось ціле. Зверху чисельник, чисельник показує, скільки частин узяли. Отже, зручні числа для пояснення, позначення таких ситуацій. Тож, математика – це легко, математика – це про життя, а більше математичних прийомів знайдете у цьому довіднику.